Зустрічаємо Кипарис!
Команда КВН "Кипарис". Класно сказав. Але наша команда не готова до такого класного представлення, тому команда КВН "Кипарис", факультет прикладної математики та інформатики. Зараз дуже хвилюємося, тому що казали, що гра важлива. Ми думали, ведучим буде Масляков, але, очевидно, він захворів. Зазвичай програмісти дуже відповідальні, але бувають і такі ситуації. Вітаємо вас на нашій ювілейній 32-й зустрічі клубу анонімних програмістів. Тема сьогоднішньої нашої бесіди – перший раз. Слово надається Назару.
Всім привіт! Мене звати Назар, мені 20, і я програміст.
Привіт, Назар.
Привіт, Назар.
Мій перший раз був на четвертому курсі минулого тижня. Моя дівчина в ВКонтакті запостила, що їй подобаються погані хлопці. Ну як дівчина? Я 2 тижні лайкав її записи на стіні. І я вирішив стати поганим. І зробити перший раз домашку. Отже, ніч перед здачею. 23:00. Не сплю. Північ. Далі не сплю, хвилююсь. 1:30. Зірвався. Прочитав умову. Друга. Страшилки мами про політех стають реальністю. 2:30. Подзвонив Колі. Пацани казали, що в Колі вже було. І він втягнувся. Третя. Коля казав зробити домашку. Дівчина того не варта. 4:30. Плачу.
Коля теж плакав?
Ні, солдати не плачуть.
Там ще Коля має бути, чи він же пішов з команди?
Як ви вже, мабуть, помітили, наша команда підсилилась. У нас з'явилась дівчина. Використовуємо її як можемо. Мабуть, ви вже зачекалися на виступ нашого без перебільшення Шекспіра.
Хоч я не Борис, але люблю рис. Біжить лис, росте у полі кипарис. Розбив на парах я вікно, а потім плакало воно. Декан подарував нам хмиз, бо дуже любить кипарис.
Уявіть собі, якби Поплавський був на місці Юлія Цезаря.
І ти кропива.
А ми продовжуємо піднімати ваш культурний рівень нашими геніальними віршами.
Веселий чувак сидить і сміється, барвінок в'ється, ковбаса псується.
Географи і філологи називають нас мехматом. Мехмат Бестовичу. А ми вважаємо себе програмістами Робін Гудами. Ми в багатих завантажуємо і бідним роздаємо. Уявіть собі, Христофор Колумб в Пентагоні. Ну, в часи Колумба Пентагону не було, тому йдемо далі.
А зараз несподівано вірш. Поцілував чужу дівчину, посадив в саду калину, почитав я їй тичину, і сіла вона на шпагат. Написав програму, покликав маму, показав код, скис шпрот.
Петро Порошенко побудував завод в Індії і не прогадав, тому що цукерки «Кодівка» – єдиний легальний спосіб з'їсти кодівку в Індії. Я знаю тебе вже багато семестрів, але ти жодного разу не приходив до мене на консультацію. Ти не задавав на парах запитання. Я взагалі не пригадую, коли останнього разу ти був у мене на лекції. Будемо відвертими, ти не шукав дружби зі мною. Одногрупники відмічали тебе на лекціях. І тобі не потрібні були такі друзі, як я. А зараз ти приходиш до мене і кажеш: пане викладач, мені потрібно 51. Але ти просиш це без поваги. Навіть не називаєш мене по батькові. Ні. Ти приходиш до мене в день екзамену і вимагаєш, щоб я поставив тобі 3 за гроші.
Михайло Іванович, я звичайно все розумію, але за рахунок ви платити будете чи мені охорону викликати?
Для вас виступала команда КВН «Кипарис». Дарованому коню в зуби не заглядають.